Вітаю тебе в себе в будинку.
Дуже гарно.
Дякую, дякую.
А вона вже сидить. Ну, звісно, як до шеф-кухаря сама перша прибігла. Привіт.
Як ділішки?
Супер.
Ти така сьогодні блискуча.
Я завжди блискуча.
Знов ці декольте максимальне. Я не знаю, це вона його ще хоче показати всім, що не так же ж видно. Ну, на, для чого так максимально все показувати?
Тебе так гарно, стільки свічок.
Дякую, дякую. Я старався.
Наче в церкві.
Романтика, розумієш? Апероль з квіточками.
Це Анюта Негласка.
Анеттині глазки.
Головне, що не барсіка почки.
Сьогодні буде жорстко. Давайте за нас, за сьогоднішній красивий вечір. Привіт!
Привіт.
Заходь.
Подаруночки тобі, спеції, сині, закручені моєю мамою.
Вау.
Ага. Привіт, дівчата.
Сідай ближче
Привіт.
Привіт.
до Каті. Сьогодні в нас буде незвична вечеря. Це сучасна авторська кулінарія. Все, що ви сьогодні скуштуєте, ці страви подаються тільки мною. І такі вечері замовляють дуже особливі гості, яких я годую. Це зірки, це спортсмени, це депутати. І такий формат вечер, вони дуже дорогі, тому що я використовую дуже цікаві продукти.
Я сподіваюся, що нам не треба буде за них платити.
А Артем запереживав. Якщо треба, то я заплачу. У мене гроші завжди з собою є на кармані.
Ні-ні, ми сьогодні тільки насолоджуємося. Я пішов, не скучайте.
Блакитна лагуна, здається, так? Я чогось думав, що це буде холодець.
Ну, Артем, ну не сочетається холодець і шеф.
Я сподіваюся, цибулі не буде жодної страви. Вадимчик не підсуне мені такого.
Він зараз візьме цибулю, на молекули розкладе і зробить каплі з цибулі. Ти навіть не поймеш, що то вона.
Думаю, не буду дивитися навіть в її сторону.
Мені погано, дивлюсь на ці свічки, що мені вже хочеться вже їх задути.
То їй жарко, то їй душно. Мені не дуй, мені тут подобається. Це невихованість. Вона взяла, задула половину свічок.
Друзі, під кожну страву у нас буде подаватись таке меню.
Виніс нам бумажки. Дерева треба берегти, можна було без цього обійтися.
Видам вам страву, і ви зрозумієте, що це таке.
В дитинстві його мрії завжди були про океан.
Я створюю дуже багато страв. Натхнення я беру з природи і переношу їх на тарілку. В дитинстві я обожнював океан і все, що з ним зв'язано.
У мене вже аж головокруження почалось. Я могла навіть і заснути, але мені було інтересно, що там в тарілці.
Я пам'ятаю фільм, який називався «Блакитна лагуна». Океан. Безмежні кольори, дуже красиве сонце, красивенні гребінці. З того його моменту я почав збирати якісь сувеніри, там всякі ракушки. Сьогодні наша страва буде поєднувати всі емоції, які переживав я. Ви відчуєте аромат моря.
А що, що це таке? Там нічого не горить?
Це рідкий азот. Температура його мінус сто дев'яносто градусів.
Вау.
Да, кайфово.
Воно все розтікається, аж дихання мені забило.
Ну, професіонал своєї справи. Для Анети це точно було раз на життя. Мабуть, такого вона вже ніколи не побачить.
Намагаюсь розібратися з усіма смаками, але поки не можу. М, Там були гребішки. Я сирі гребінці не люблю. Я люблю, щоб гребінці були трошечки поджарені.
Мені подобається, я дуже люблю морепродукти, гребінець. Це і смачно, і красиво подано.
Я себе відчув, начебто в ресторані. Мені ну, в таких офіційних моментах трошки стає некомфортно.
Він не бував на таких вечорах, і мені здається, він навіть не уявляв, що таке може бути.